Всім доброго дня. Сьогодні у нас четвер, тринадцяте лютого. Завтра не забуваємо чотирнадцяте лютого, День закоханих. Привітати всіх жінок, мамів з їхнім святом. А я хочу вам показати ось таких два чудових автомобіля ми сьогодні будемо віддавати нашим замовникам. Ось це Hyundai Kona шістдесят чотири кіловати білого кольору, сто сорок чотири оригінального пробігу. У двадцять другому році замінена батарея з люком, преміум комплектація, два ключа. Дійсно хороший автомобіль, немає будь-яких зауважень, як по салону, так і по внутрішньому, по, по зовнішньому вигляду. Також будемо сьогодні передавати буквально година-дві. Людина вже доїжджає ось таку Kia Niro сто сорок сім оригінального пробігу. Весь автомобіль в рідній фарбі, теж максимальна комплектація, преміум, темно-синій колір. Ось так вона виглядає. Резинові коврики, два ключа, вже договори зроблені, сертифікати готові. Страхівку також ми робимо людині на дві неділі, для того, щоб людина протягом цього часу могла поставити на облік і добратися безперешкодно додому. Також був підготовлений нами ось такий Renault Megane. Це є дванадцятий рік, хороший стан. Весь автомобіль теж в рідній фарбі, що це дуже рідкісно. Вже в таких роках знайти автомобіль без підфарбовувань. Е, лишається сьогодні, поставимо сидіння. Тобто зараз сидіння в нас перешивається боковинка, як ви бачите, немає. Буквально, я думаю, що сьогодні до кінця дня сидіння буде готове. Всі вм'ятинки, які були на даному автомобілі, е, в нас є два чудових хлопця, які це роблять бездоганно, тобто можу вам порекомендувати. Приїжджайте, місто Волочиськ, люди виконують свою роботу на всі тисячу, а то й на сто тисяч процентів. Хороші люди, хороші хлопці, завжди послухають і знають свою роботу. Тобто ви не знайдете ні одної, тобто жодної вм'ятинки ви не знайдете на даному автомобілі. Теж даний автомобіль будемо передавати. Є зараз в наявності ось така ще чудова Hyundai Kona, також преміум комплектації з люком. І на дворі, тому що вже не вмістилися автомобілі в гараж, е, ще стоїть двадцятого року рестайлінга трьохфазна. Ось з люком, преміум комплектації, підігріви, обдуви, мультимедіа, два ключа, безключовий, камери, партроніки, дістроніки, датчики на зближення. Тобто все, що може бути тільки присутнє в Hyundai Kona, в даному автомобілі є. Ціна даного авто, ось цієї красуні, теж тут вісімдесят тисяч пробігу і в двадцять другому році замінена була батарея, тільки, правда, не пам'ятаю в якому місяці. Якщо більш кого зацікавив, можу вам скинути фотографію. Ось такий чудовий автомобіль вже в нас стоїть, правда, приблизно десь півтора місяці. Ну, це затримка не в нас. Ми пригнали це автомобіль, ми придбали з моїм кумом, скинулися за особисті кошти з Володимиром, придбали ось такий автомобіль.
Тільки Володимир не той, що ви думаєте, не Бенелюкс, а інший Володимир. Це зовсім друга людина. Придбали ось такий автомобіль для військових. Очікує автомобіль сцеплення, тому що ми пригнали, хочемо його повністю обслужити для того, щоб він нашим військовим приносив, як то кажуть, не поламався в такий критичний момент, коли треба десь швидко від'їхати. А хочемо передати цілий автомобіль, щоб він спас ще не одному воїну життя. Очікуємо, можливо, до кінця тижня буде сцеплення, ставимо нове сцеплення. І також ще потрібно переберемо генератор і віддаємо людям на фронт. Тобто даний автомобіль їде на передову. Ось так, ось таке віто. Отже, кого цікавлять електричні автомобілі, Hyundai Kona є помаранчева, також є е, мокрий асфальт, стоїть вона на дворі, правда, вся в морозі. Сьогодні два автомобіля віддамо і вже її поставимо. Ось вона, бачите, стоїть там. Поставимо її вже в гараж. Ціна даного автомобіля шістнадцять тисяч триста євро, той, що стоїть на дворі, двадцятий рік, сімнадцять тисяч чотириста євро. Також будемо відправлятися в Нідерланди, кого цікавлять автомобілі. Минулої поїздки в нас поламалася машина Ford Focus, гнали для замовника. Е, потрібно буде замінити підшипник на первічному валу. Це вже ми вже домовилися, все зробимо, тільки поїдемо вже цього разу евакуатором, без лавети. Правда, мій евакуатор ось стоїть вже довгий час, він не їздив, в зв'язку з тим, що поляки там попридумали ті сенди ер ем пе ді, я не хочу їхати, не хочу платити штрафи. І, в принципі, зараз без евакуатора беру водіїв, їду туди і своїм ходом кожну автівку перевозимо сюди в Україну. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуємо. По розмитненню будь-які питання також, якщо у вас виникають, телефонуйте. Саме краще це телефонна розмова, не переписка, бо тому що не завжди є час переписуватись і давати вам відповідь. Вам дякую за перегляди, за лайки, кожній людині за підписку на мій YouTube, TikTok канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.